Чи не найтяжчий випадок за весь час у зоні АТО? Так медики лікарні Мечникова охрестили одного з двох бійців, які надійшли до них вчора ввечері. двадцятитрирічний військовий Збройних сил України потрапив під обстріл у Старогнатівці. Його привезли з осколковими пораненнями серця, легенів та головного мозку. Одна зі скалок ще залишається у задній стінці серця.
Зараз ми на зв'язку з постійному зв'язку з нашими київськими колегами Центру серця з'ясовується питання і тактика подальшого оперативного лікування. Якщо ми зможемо зняти його з штучної вентиляції легенів, він буде транспортований до Інституту серця в Київ.
Не у кращому стані і другий боєць. У нього осколкові поранення ока, черепної порожнини та розрив діафрагми. Та після багатогодинної операції медикам вдалося відновити анатомічну цілісність внутрішніх органів.
Наразі обидва вони знаходяться в стані, ми розцінюємо поки що як вкрай тяжкий, але вдалося стабілізувати життєво важливі функції, і вони зараз знаходяться в медикаментозному сні, обидва на ем, штучній вентиляції легенів. Але в нас ранком, коли ми побачили, що все ж таки ми маємо досить стабільні показники тиску і стабільні показники крові, маємо надію на те, що ми врятуємо хлопців.